Справжній козак – це захисник вітчизни, оборонець прав, віри, звичаїв і гідності кожного, хто живе під небом України. Про те, хто такі українські козаки, звідки вони взялися, як жили, як захищали Україну, розповідає ця книга. А ще ви дізнаєтеся, як воювали в давні часи європейці, турки, татари та наші предки-українці, як діяла козацька система охорони власних рубежів та кордонів, познайомитися з майстерністю козацьких диверсійно-розвідувальних груп, що мали назву «Пластуни», дізнаєтеся, куди поділися знамениті в ті часи дніпровські пороги та заповідний Великий Луг. Вам буде цікавий той факт, що саме український козак Юрій Кульчицький навчив Європу пити каву, за що у Відні йому встановлений пам'ятник. За допомогою QR-кодів ви зможете послухати козацькі марші та пісні або подивитися відеоматеріали. Отже, читаючи книгу Віктора Лепка та Олексія Сердюка «Українське козацтво», ви станете свідками величних перемог та народження козацької держави, відкриєте для себе багато таємниць історії нашої батьківщини.